Доброго дня. Приїхав інвертор з Китаю. Короткий відеоогляд. Будемо дивитися, чи працює, чи не працює. Ну і взагалі зараз подивимося, що тут і як. Так, приїхав в такій коробці. Ну, не дуже і пом'ята, в принципі, цілком нормально. Інвертор на 3 кВт. Ну, тут так пишуть. 50 Гц, чистий синус. Все як треба. Так, іде. Прикольненько. Дають одразу ці клеми. Кабло, ну але кабло, я думаю, все одно треба буде замінити. І закруточки під кабло. Так, сам інвертор. Ось він як виглядає. Не битий, не крашений. В принципі, ну, коротше кажучи, отакий. Номінал 1500, пікова 3000. Ну, це так кажуть. Будемо тестувати на чайнику. Підключати будемо літій ферум фосфат, акумулятор 54 ампера, компанія Yenext. Так, трошечки поміняли локацію і поміняли батарею.
Мгм.
Була 54, стала. Так, а чим нагружать будем? Стала сотка. Так, включиться, включився. Показала 220, так, 12,2, 226 даже. О, лампи будуть нагружатися.
1600 ватт.
Оці дві лампи?
Да.
1600 Вт. Ну, давай включать, дивитися, що тут і як то. Так, включається. Ну, да, вот так.
Вот так типа?
По идее, да. Так, есть. А воно десь має нагрузку, наверное, пока.
А, так давай, знаешь, что сделаем? Давай вот метр.
А, его туда, ага. І нагрузку, да, будемо дивитися?
И сразу, да, нагрузку будем дивитися.
Добре.
Опа.
Притримувати, да, наверное, надо. Бо китайська розетка херово тримає, да? Бачиш?
А, він не хоче работать, поняв, з цим інвертором, він що-то не хоче работать оцей.
Ну, не работає, да й не работає. Так, тут одна 800, да, я так розумію?
Да.
Одна 800. А другу треба просто підзакрутити, виходить.
Да, можеш закрутити.
Так, другу. 1600. Так, ну якось працює, ерор вибиває, поняв? Бачиш?
Ну, то, значит,
Ніхера тут не 1600, да?
да.
Виключать його лучше?
Да, выключай.
Так, ну от і 2 по 800 Вт.
Ну да.
Починає видавати ерор. Тут, ну тут, в принципі, номінал 1500, ну він каже, що пік, він має трохи поработати.
Не, тут,
Ну, коротше, зараз подивимося, що там всередині, і тоді буде видно. Кіловатний, да?
ну, один, типа 1,6.
1,5 кажуть, що.
Да не, это киловатт потолок.
Ну, вон, дивись, дивись.
Да.
<laughs> Ні, я кажу, що пише, що пише.
У меня,
Ну, він такий більш-менш нормальний, якщо дивитися.
я ж свой открывал, смотрел. Тут провода на киловатт рассчитаны, тут 5 квадратов провода. А если полтора, должно быть хотя бы 7,5 квадратов.
Ну, ми дивились 5, п'ятерка, 0,5 квадрат.
Ні-ні, то ти дивись, то ми дивилися отут на виході, поняв?
Ага.
А тут же ж ток більший набагато йде, поняв?
Все, я понял. Ну да.
Він з акумулятора 80 десь 100 ампер витягує, поняв?
Все, я згоден, да, згоден. Ну, коротше, більш-менш нормальний, да, він ще такий?
Так, ну. Ну да.
100, 100 максимум. Ой, 1000 ватт это потолок.
Коротше кажучи, прийшли до висновку, що проблема була в акумуляторі, що він був недозаряджений, чи взагалі там на мінімалочках, ви ж бачили, там 9, 9, 9,2 вольта показувало. От, тому далі і не пішло, вийшов в ерор інвертор. І другий момент, розібравши його, було видно, що, ну, по каблу, яке всередині, було видно, що більше 700, 650-700 Вт краще не нагружати його, то що там пише номіналка 1500, ну там кабло трошки менше. Тому краще не треба. Якщо ви зібрались підключати, наприклад, холодильник, зачекали, поки пройшла, ну, підключили, включили його, зачекали, поки пройшла пікова, випав на 100 Вт годину, потім можна підключити котел, а потім уже все інше. Ну, в принципі, має працювати, він відносно якісний, ну, як сказати відносно, ну, він досить якісний. От, і, в принципі, ним можна користуватись. Якось так. Тому користуйтесь, замовляйте, в принципі, він і куплявся для котла, але якщо що, то можливо холодильник. Але я не розумію, на що холодильник зимою, викинув пакет, повісив десь ззовні, коротше, <laughs> і у тебе нормально все з їжею. Але таке, реалії нашого життя зараз дуже цікаві. Все тоді, гарного дня, може підписуйтесь. <laughs> Бувай.